Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку та пишіть коментарі. Я буду вам за це дуже вдячна, адже це допомагає просувати моє відео теренами україномовного Ютубу. Що ж, сьогодні, як я вам і обіцяла, ми потестуємо з вами тональний крем від Fenty Beauty, котрий називається Soft' Lit Natural Luminous Longwear Foundation. І у мене пробник із Sephora у відтінку 175. Взагалі цей тональний крем представлений у 50 відтінках і упаковка має 32 мл. Виробник заявляє, що це стійка середнього ступеня покриття тональна основа з природнім фінішем. Тональна основа повинна зволожувати, освітлювати та покращувати тон шкіри, забезпечувати сяйво без відчуття жирності, тобто миттєво повинна зменшувати відчуття та наявність блиску на шкірі. Заявлено, що це тональна основа водостійка та не повинна скатуватися в мімічні морщинки. Також стійка до поту, вологи та не повинна відбиватися. Так? Це непогані такі характеристики. Надіюсь, що вона всі ці характеристики і виконає. Якщо вам цікаво подивитись тест-драйв цієї тональної основи, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Так, я заберу волосся, щоб воно мені не заважало. <laughs> Давайте я одразу нанесу на обличчя. Тональний крем я тестую, як завжди, без жодної бази, тільки у мене звичайний мій догляд, крем, гарно зволожена шкіра. Останнім часом в ось цій зоні шкіра у мене суха та вразлива, тож подивимось, як буде цей тональний крем справлятися з сухістю. Наношу я її не сильно багато. І розподіляється вона дуже легко, невагомо, і мені поки що подобається її фініш. Це те, що я дійсно люблю. Якщо вона буде, <laughs> так як заявлена, стійка, не буде відбиватися, не буде скатуватися, то я, напевно, готова прикупити, якщо буде виконувати всі заявлені функції.
Розношу я, як завжди, своїм улюбленим пензликом від BK Beauty у 101 номері. І ось так виглядає моє обличчя з одним шаром, так, тонко-тонко нанесеним. Поки що це дійсно виглядає як друга шкіра, але, наприклад, вона не сильно перекриває недоліки, почервоніння. З деякими справилась, з деякими більшими все-таки ні. Тому я подивлюся, як вона нашаровується. Поки що у неї вологий фініш. Достатньо непогано нашаровується тональна основа, що також плюс, але покриття тут максимально це середнє, так, від легкого до середнього. Фініш вологий. І сама по собі вона не буде працювати, її потрібно точно закріплювати пудрою. Бо сумніваюся, що вона не буде відбиватися, якщо ми просто так залишимо обличчя занадто сяюче навіть для мене. Сьогодні хочу використати консилер від Maybelline Super Stay. Не дуже його люблю через те, що він в складі має алкоголь, але він дуже-дуже легко, ніжно лягає, практично невагомий, тому поки що користуюся. Відтінок у мене 15 і розподілю його також своїм улюбленим пензликом від BK Beauty у номері А506. Він ідеальний, він мені дуже подобається, дуже гарно лягає у мене під око, так гарно, швидко все розносить. Мій фаворит останнього часу, і не тільки останнього, відколи він у мене появився, я його не випускаю з рук. Ніякий спонж з ним не зрівняється. Для мене це best of the best. Дійсно, пензлики від BK Beauty просто мене покорили. І я подумаю купити собі travel set. Вони не такі довгі, і їх зручніше буде брати з собою. Для мене ці два пензлики — це просто must have, і я без них не хочу <laughs> функціонувати. Ось так виглядає моє обличчя. Відтінок непоганий, проте яскраво видна жовтизна. Коли я добирала собі його, то вона не настільки кидалася в очі. Це непогано, непогано, але якось мені було достатньо тяжко добрати відтінок, хоча лінійка достатньо широка, але Щось мені тут не пасує на всі 100%, так. Що ж, давайте закріплю макіяж своєю також одною з <laughs> недавніх новинок. Це пудра від Fenty Beauty Pro Filt'r у відтінку у мене 02 Butter. Я її вже пробувала, вона достатньо непогана, але свої остаточні <laughs> висновки я скажу трохи пізніше, мені потрібно нею все ж таки покористуватись більше. Вона дуже-дуже дрібно змелена, достатньо гарно фіксує, матує. Під око нанесу меншим пензликом від Glam Shop. Він мені також дуже подобається для пудри, ідеальний. Ось так виглядає обличчя з пудрою та тональним кремом від Fenty. Великі недоліки все ще відніються, проте на даний момент непогано виглядає. Є легкий сатиновий фініш, котрий проглядає, але так, це те, що я люблю. Такий ефект я обожнюю. Давайте я закінчу свій макіяж і повернуся до вас. Що ж, ось такий макіяж у мене вийшов. На годиннику у мене 15:16. Всі засоби, котрими я робила макіяж, я обов'язково підпишу під відео. Якщо вам цікаво, переходіть та дивіться. І ми з вами сьогодні зробимо тест-драйв, потестуємо, як буде себе поводити ця тональна основа на даний момент. Мені подобається, як вона виглядає. Фініш все ж таки, я б не сказала, що він на 100% сухий матовий. Я злегка відчуваю легку-легку липкість і сумніваюся, що ця тональна основа не буде відбиватися. Тому тут заяви виробників 50 на 50 виконані. Мені подобається цей натуральний фініш. Ця тональна основа виглядає дійсно як друга шкіра, дуже гарно втоплюється, гарно себе поводить поки що. Мені подобається те, що в складі немає спирту, вона не сушить мені шкіру. На даний момент вразливі, чутливі, сухі ділянки вона не підкреслила, і це великий плюс для неї. Що ж, тому, якщо вам цікаво подивитись тест-драйв, зустрінемося за кілька годин.
Отак виглядає мій макіяж в денному світлі.
Відколи я завершила свій макіяж, пройшла година, зараз на годиннику 16:20, і мені не подобається те, як Тональний крем запав в складки, подивіться, це дуже погано. Тим більше, коли виробник заявляє, що не западає в складки, що вона фіксується, стійка і з одного боку, і з другого. В цю складку взагалі у мене дуже рідко коли щось западає і погано фіксується. Це мені зовсім, зовсім, зовсім не подобається. В загальному макіяж виглядає презентабельно, але через годину, щоб щось таке було довкола рота, це неприємлемо, неприйнятно, мені не подобається, оскільки це набагато, оскільки це старить макіяж, так, старить обличчя, і одразу виглядає, що це не тільки нанесений, а вже поношений макіяж. Поки що під очима мені подобається, як це виглядає. Ну, але тут нікуди не годиться. Буду тестувати ще цю тональну основу з іншою пудрою. Можливо, все ж таки це провина пудри. Також спробую потестувати цю пудру не з Fenty, а з іншими своїми перевіреними тональними основами. Так, буду експериментувати і обов'язково дам вам знати, що, як і до чого, а ми з вами зустрінемося ще через кілька годин.
Ось так виглядає моє обличчя, і, якщо чесно, я трохи, навіть дуже сильно незадоволена. Т-зона блистить, але те, що блистить, це нічого. Але зона навколо рота виглядає дуже погано, дуже сушить, дуже все підкреслилось. Тональна основа ніби відшарувалася, і цілий день я відчуваю, що є щось на обличчі, і десь після 2 годин макіяжу мені просто страшенно хотілося змити його. Мені не подобається, як це виглядало навіть через годину. Я вам показувала, що одразу тут все позабивалося, але за години 3 все почало виглядати значно гірше, де були якісь сухі ділянки, просто все ще більше посохло, підкреслилося і виглядає все дуже погано і дуже непрезентабельно, мені страшенно не подобається. Зона під очима виглядає непогано, але я відчуваю сухість, відчуваю, що обличчя стягується. І, як я говорила, я просто хочу все пошвидше змити. Також видно достатньо розширені пори, ця тональна основа ані матує, ані <laughs> зволожує так, як потрібно.
Не рекомендую поки що. Перше враження у мене досить таки негативне. Можу оцінити її на трійку з мінусом. Так, не більше. Я ще спробую скористатись нею окремо від пудри. Можливо, це справа в пудрі, хоча я не впевнена. Але поки що це погано одна з найгірших тональних основ, яку я пробувала за останній час. У мене на обличчі такого армагеддону не було уже дуже-дуже сильно давно. <laughs> Тому такі висновки на сьогодні.
Друзі, а на сьогодні це все. Неймовірно вдячна вам за увагу. Дуже вас прошу поставити вподобайку, пишіть коментарі, просувайте це відео, допоможіть мені, оскільки останнім часом дуже сильно впала в перегляди і мотивація трохи втрачається, <laughs> якщо чесно. Не знаю, що діється з статистикою, що взагалі діється з Ютубом, але так, перегляди припаршиві. В загальному я не женусь за переглядами, бо мені подобається фарбуватись, подобається знімати, трохи менше подобається монтувати, вірніше, <laughs> значно менше, а монтаж, на жаль, займає дуже велику кількість часу у мене, тому так, буду вдячна вам за підтримку. Сподіваюсь, що вам сподобався цей макіяж. Якщо так, пишіть, будь ласка, дуже люблю свою палітру від NARS, вона дуже універсальна і макіяжі з нею виходять завжди класні і легкі. Також надалі це одні із моїх улюблених рум'ян. Останнім часом це, напевно, фаворит. Вони неймовірний дають ефект, як ви можете бачити, одразу рум'яна, хайлайтер. Якщо ви дивилися серіал Бріджертони, то я <laughs> думаю, що вони якраз користувались такими рум'янами, бо це неймовірно і дійсно ефект такий, як в серіалі у їхніх макіяжів. Щодо тональної основи, перше враження у мене достатньо позитивне, хоча не всі заявлені характеристики виробника вона виконує, і це такий мінус. Чому б не написати те, що є насправді, а видумувати, вигадувати якісь вигадки, так? Пудра мені подобається, вона дуже дрібнодисперсна і непогано виконує свою функцію. Красива упаковка, я рекомендую, якщо будете купувати, мініатюрка саме те, вона і не супер маленька, але і не займає багато місця, і має шанс закінчитись. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви пробували, можливо, вже цю тональну основу, чи, можливо, плануєте її прикупити, придивляєтесь, чи взагалі це мимо каси. <laughs> А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, не ігноруйте повітряні тривоги і
Тримайтеся! Па-па, зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах.